Вітаю, друзі! Ну що ж, питання, як нам продати наші DOGS і зафіксувати ціну на премаркеті, не маючи ще тих монет на руках. Загалом, перше, що вам потрібно, це зареєструватись на біржі Bitget за моїм посиланням, я його залишу в описі. Переходите, реєструєтесь. Далі, що вам необхідно, це коли ви попадете ось на цю сторінку, головну вам тут треба вибрати Launchpad, Launch Hub тут написано, і PreMarket ви вибираєте. На премаркеті у вас буде декілька монет, тут є Catizen, є DOGS, тут є інші монети, які також є на премаркеті, але натискаєте «Торгувати». Коли ви попадаєте ось в це меню, бачимо, тут у нас є наша монета DOGS, враховуйте, що є якісь комісії, тут два з половиною відсотки з вас будуть знімати, і їх враховуємо в майбутніх обрахунках. Далі дивимося, яка у нас поточна ціна. Найкраща ціна — це беремо нуль цілих чотири цента, беремо її за основу на даний момент. Ціна коливається, бачите, графік тут такий трохи дикий, тому коли ви зайдете, у вас, можливо, тут буде більша або менша ціна. А як розмістити нам ордер необхідно? Наприклад, умовно у вас є, ну давайте умовно візьмемо, це у нас десять тисяч монет. Зі всіма комісіями на пересилку, з комісіями ось тут на розміщення ордера, так? Беремо, округлюємо до дев'яти тисяч монет, так, і ось у нас тут є, що відкривається інформацію, яку необхідно прочитати, і читаєте її, по всіх нюансах я вам далі поясню. Відкривається у вас ось така, ось таке от вікно, і ви хочете, наприклад, продати. Натискаєте «Продати», вибираєте ціну. От беру я ціну, хочу от по сорок два чи по сорок, давайте округлимо до сорока, а, ну, тобто нуль цілих чотири цента. Так, і умовно я маю десять тисяч монет, але я продам дев'ять тисяч монет. І у нас тут пише інформація. Очікує на оплату, тобто ми щось маємо платити якихось тридцять шість доларів. Та? Не зовсім зрозуміло. Але пояснюю, як працює біржа. Умовно беремо, що це у нас біржа, яка є в ролі посередника. І у нас є тут покупець, який хоче у нас придбати токени. І ви продавець, який хоче продати ті самі там дев'ять тисяч токенів. Да? Ось, вибачте, не, не художник, але загалом не суть в цьому. І у нас виходить, що у нас покупець хоче придбати дев'ять тисяч токенів, і у нас ціна тридцять шість доларів. Так? І у вас необхідно, щоб було також тридцять шість доларів на балансі. Для чого це робиться? Тобто це у вас оця от сума тридцять шість доларів, вона якби заморожується до періоду, як монети вийдуть на ринок. І якщо у вас, наприклад, покупець візьме ті дев'ять тисяч монет, в нього також блокується ця сума тридцять шість доларів. У вас і у нього. Для чого це зроблено? Щоб якщо, умовно, ви б там передумаєте, так, і цю угоду не захочете завершувати по якихось там причинах, то біржа як гарант у вас забирає ті тридцять шість доларів, і у разі, якщо ви ті дев'ять тисяч монет не віддасте саме покупцю, то покупець забирається і, тобто у вас забирається і надається ці тридцять шість доларів в якості гарантії покупцю. Тобто, щоб ви його часом не кинули. Але так само блокується тридцять шість доларів у самого покупця, так, і щоб він вас не кинув. Таким чином працює премаркет, щоб ви розуміли. Тому, коли ви заходите ось на це вікно, натискаєте «Продати», хочете продати по фіксованій ціні, то у вас мусить бути ось ця сума тридцять шість доларів, ну, в залежності від тої суми, які, яку ви хочете продати. Ви фіксуєте, заморожуєте, і коли виходить на ринок монета DOGS, ви зобов'язуєтесь продати ці монети. Тобто ви переводите на цю біржу дев'ять тисяч, ну, тобто десять тисяч монет, з яких дев'ять тисяч, ну я образно кажу, там комісії, які вже будуть, ви самі подивитесь, або я вам покажу. І а, таким чином це відбувається таке зобов'язання. Коли ж а, безпосередньо ви все зі своєї сторони зробите вірно, так, ви а, зафіксуєте ось цю ціну тридцять шість доларів, то е, і передасте ці дев'ять тисяч монет безпосередньо покупцю, вам повернеться ваші тридцять шість доларів заморожені і ті тридцять шість доларів, які, а, за які придбав покупець. Мінус, ця комісія два з половиною відсотки. Таким чином працює премаркет. Загалом, якщо інформація була корисна, ставте лайк. Якщо у вас будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, а краще в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі. А я з вами прощаюся. Всім добра та прибутків. Па-па!